Даними Київського міжнародного інституту соціології, 80% українців підтримують заборону Української православної церкви Московського патріархату. Від 23 вересня вже вступив в дію відповідний закон, ухвалений українським парламентом, але вчорашні події у Черкаському Свято-Михайлівському храмі заставляють звернути пильнішу увагу на оцей перехід парафії від Московського патріархату до Православної церкви України. І зараз з нами на зв'язку митрополит Євстратій Зоря, речник Київської митрополії Православної церкви України. Отче, вітаю.
Вітаю вас, вітаю аудиторію.
Хотів спитати для початку, маємо абсолютну більшість українців, 80%, які підтримують дію недавно ухваленого закону. Але вчорашній випадок заставляє подумати про те, що це може бути не настільки просто. Випадок в Черкасах і вчорашні події там – це, на вашу думку, виняток з правил? Чи нам готуватися до подальшого такого протистояння Московського патріархату, коли громада хоче перейти в ПЦУ?
Ну, по-перше, цей процес переходу абсолютно не новий, і ми знаємо і бачили на багатьох прикладах за багато останніх років, тобто навіть не від часу великого вторгнення, а навіть значно раніше, що дуже часто, де це можуть, представники, прихильники, офіційні керівні особи з боку Московського патріархату намагаються всіляко провокувати громаду, перешкоджати їй вийти з під ярма руського міра і використовують для цього всі можливі засоби. Але конкретно приклад Черкас є все ж таки більш особливим винятком, тому що очолює місцеву структуру Московського патріархату Феодосій Снєгирьов, який перебуває вже досить тривалий час під слідством як підозрюваний за низкою епізодів, і він зараз його справа перебуває в стадії судового розгляду. Тобто це людина, яка навіть на фоні інституції Московського патріархату в Україні особливо відрізняється проросійськими, промосковськими поглядами. Буквально нещодавно він офіційно дав вказівку підвідомому духовенству під час богослужінь не згадувати державу, державну владу і не згадувати військо українське, а згадувати тільки церковне керівництво, що взагалі-то суперечить навіть настановам священного писання. Отже, те, що можна було побачити вчора в Черкасах, це була свідома провокація з боку конкретних осіб, які намагалися створити картинку для російської пропаганди. Феодосій Снєгирьов, до речі, неодноразово викликався представниками Російської Федерації для участі по відео у засіданнях, які вони скликали в ООН, для того, щоб давати заяви про нібито переслідування, порушення, гоніння тощо. І тому, очевидно, знаючи вже наперед, бо рішення про вихід з Московського патріархату громада ухвалила вже давно, всі відповідні документи державою були зареєстровані вже давно, і тому, знаючи наперед, що громада буде все ж таки бажати здійснити своє право і користуватися храмом, тим більше, що і попередній митрополит, який будував цей собор, митрополит Софроній, він послідовно і багато років був відомий тим, що він хотів бути незалежним від Москви. Просто вже час і дуже похилий вік завадили йому здійснити своє бажання. А громада врешті-решт здійснила те, чого хотів митрополит Софроній. І тому, знаючи наперед, що громада буде робити це, вона буде користуватися своїм храмом, він ретельно підготував провокацію для того, щоби дискредитувати Україну, дискредитувати прийнятий закон і створювати картинку для російської пропаганди. Але в цілому переважна більшість громад, які доєднуються до Православної церкви України, здійснюють це у спокійний, мирний спосіб. Коли відбувається голосування, то дуже часто 85-90% релігійної громади, і навіть більше, ухвалюють рішення про вихід з Московського патріархату. І тому, попри намагання російської пропаганди, безперечно, цей процес буде продовжуватися, і та цифра суспільної підтримки, а власне 80% за те, щоби діяльність російської церкви в Україні, Московського патріархату в Україні була законодавчо обмежена, те, що визначене з ухваленим законом, і суспільство це підтримує, свідчить про те, що і відповідна суспільна база, і настрої серед людей є, і тому цей процес абсолютно природній. Це не те, що робиться за чиєюсь вказівкою, це не те, що робиться в порядку якихось директив чи настанов, які когось примушують щось робити, а це є абсолютно природна ситуація, коли людям вже набридло чути цю брехню руського міра і перебувати під цим ярмом.
Дякую, отче, за коментар. Митрополит Євстратій Зоря, речник Київської митрополії Православної церкви України, був з нами на зв'язку.